Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – речення, відпочинок на природі, пікнік. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який ви бачите перед собою, і давайте знайдемо на малюнках об'єкти, що відповідають на питання «що?». Давайте пригадаємо, дітки, на питання «що» відповідають об'єкти неживі. Тобто, що ми бачимо на малюнку? На першому малюнку ми бачимо пилосос, що, що, диван, що, килим. На другому малюнку що ми бачимо? Які об'єкти, які відповідають на питання «що?» Вазон, лійка. На третьому малюнку який об'єкт відповідає на питання «що?» Кавун. Правильно. А тепер, діти, давайте пошукаємо на цих самих малюнках об'єкти, що відповідають на питання «хто?». Які об'єкти відповідають на питання «хто?» Ті, які є живими об'єктами, тобто рухаються, розмовляють, стрибають, бігають. Кого ми бачимо на малюнку? Хто? Хлопчик. На другому малюнку хто? Дівчинка. І на третьому малюнку хто? Чоловік. Правильно. А тепер нам треба дібрати до назв предметів і людей слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Подивіться, будь ласка, пилосос у хлопчика який? Потужний, червоний. Хлопчик який? Охайний, працьовитий. Дівчинка поливає квіти. Я, який вазон? Великий, зелений. Лійка яка? Пластикова, фіолетова, так. А чоловік тримає кавун який? Великий, важкий, зелений, соковитий, смачний. Ось ці всі слова, які відповідають на питання який, яка, яке, позначають ознаку предмету, тобто вказують на те, який саме цей предмет. Послухайте, будь ласка, невеличке повідомлення, яке вам підготували.
Речення – це одиниця нашого мовлення. Зазвичай ми не спілкуємося по одному слівцю, правда ж? Ми складаємо слова в певні зв'язні конструкції. Ось ці конструкції й називаються реченнями. Речення бувають різними. І в подальшому ми будемо вивчати багато їхніх різновидів. Але найчастіше речення містить кілька слів, пов'язаних між собою. Зазвичай це слово, яке називає те або того, про що або про кого йдеться в реченні. У нас це ведмідь. Далі слово, яке називає дію. У нас ведмідь їде. Далі слова, які уточнюють і поширюють думку. На чому їде наш ведмідь? На велосипеді. Ось і маємо речення. Ведмідь їде на велосипеді. Речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Але речення – це не простий набір із кількох слів. Адже якщо ми скажемо «ведмідь їхати велосипед», це буде нісенітниця. Отже, важливо, щоби слова в реченні стояли у відповідних формах і були узгоджені між собою. Давайте розглянемо ще приклад. У реченні піде мова про совеня. Совеня що зробило? Прокинулося. Як бачимо, воно ще сонне і п'є чай. Тобто ми можемо додати слово, яке пояснює, що совеня прокинулося щойно. Совеня щойно прокинулося. Ось ми й склали речення.
Ми можемо поширювати свою думку, додаючи до речень слова, які детально змальовують її. Ось котик. Що він зробив? Упіймав. Хм, і все. Але ж не зрозуміло, що чи кого він упіймав. Звісно, рибину. Та подивіться на цей малюнок. Погодьтеся, рибина непроста. Можемо ми про це сказати в реченні? Можемо. Тож, яку рибину спіймав котик? Величезну. Котик упіймав величезну рибину. Ось так ми в одному реченні докладно описали подію, яка зображена на малюнку.
Сьогодні, дітки, ми будемо теж з вами вчитися правильно складати речення.
Ре...
Подивіться, будь ласка, на ті самі малюночки, з якими ми працювали. За цими малюночками нам необхідно скласти речення. На допомогу нам прийдуть іще й схемки. Що позначають ось ці схемки? Схемки, діти, вони позначають кількість слів у реченні. От в даному реченні має бути два слова. Будь ласка, за малюнком складаємо речення. Хлопчик пилососить. Так, в цьому реченні має бути три слова згідно нашої схемки. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Так. А в цьому реченні за цим малюночком ми бачимо аж чотири слова, тому що схемка нам показує чотири слова. Що робить чоловік? Чоловік тримає важкий кавун. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами склали речення. Хлопчик пилососить. Так, дівчинка поливає квіти. Чоловік тримає важкий кавун. Правильно, ми з вами великі молодці, ми гарно і правильно склали свої речення.
А зараз, діти, спробуємо з вами попрактикуватися, поскладати речення за малюнками, які знаходяться в підручнику на сторінці дванадцятій. Давайте детально розглянемо. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Ми бачимо дідуся, який що робить? Збирає яблучка. Яблучка які? Яблучка спілі, жовті, червоні. Тому ми можемо скласти до цього малюночка речення. Дідусь збирає спілі яблука. Наступний малюнок. Ми бачимо бабусю, яка що зробила? Яка спекла смачний пиріг, так? От ми і складаємо до цього малюночка речення. Бабуся спекла смачний пиріг. Наступний малюночок ми бачимо котиків, які граються клубочком із ниточок. Як ми можемо, яке речення ми можемо скласти до цього малюнка? Котики бавляться клубком або граються клубком. Так, добре. Подивіться, будь ласка, наступний малюнок ми бачимо діток, які намагаються запустити повітряного змія. Складаємо речення. Діти запускають повітряного змія. Замість дітей можна додати імена діткам, наприклад, Марічка, Івасик і Олесь запускають повітряного змія. На наступному малюночку ми бачимо знову ж таки хлопчика, який що робить? П'є сік. Якщо ми розглянемо з вами коробочку, то ми побачимо, що це сік із яблук. То яке речення ми можемо скласти до цього малюнка? Хлопчик п'є яблучний сік. Так, молодці. Далі ми бачимо дівчинку, яка сидить за столиком, п'є чай і їсть варення. Скажіть, будь ласка, а з чого це варення? Це варення може бути з полуниці, а може бути з малини. А яке воно це варення? Солодке, смачне. Тому ми можемо скласти до цього малюнку таке речення. Дівчинка їсть солодке варення або дівчинка їсть малинове варення. Кому як подобається.
Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться в підручнику на сторінці тринадцять. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо людей. Жінку, чоловіка, хлопчика і дівчинку. А як одним словом можна назвати цих людей? Сім'я, звичайно. На малюнку ми бачимо сім'ю. А що вони роблять, дітки, на цьому малюнку? Вони відпочивають. А як саме вони відпочивають? Хто мені скаже? Вони прийшли на пікнік. Так, дітки, а що ж таке пікнік? Пікнік – це відпочинок і споживання їжі на природі. Тобто це не просто сидиш і відпочиваєш, а ще й їсиш. Оце називається пікнік. Так от, дітки, ця родина прийшла на пікнік. Давайте ми з вами розглянемо уважно малюночки, скажемо, хто що робить, і спробуємо за цим малюнком скласти декілька речень про відпочинок сім'ї на природі. Ми вже сказали з вами, що на малюнку ми бачили жінку і чоловіка. Як ви думаєте, хто вони для цієї сім'ї? Звичайно, це мама і тато. А дівчинка і хлопчик, хто вони для цієї сім'ї? Це син і донька. Так. Подивіться, будь ласка, що робить мама? Мама розклала підстилочку під деревом, зручненько вмостилася і із великого кошика дістає і розкладає їжу. Мабуть, готує стіл для своєї сім'ї. Так. Подивіться, будь ласка, на тата і на хлопчика. Що роблять тато і хлопчик? Вони збирали хмиз і тепер розводять багаття, вогнище для того, щоб щось спекти. А подивіться, будь ласка, на дівчинку. Що робить дівчинка? А дівчинка цікавиться навколишньою природою. А саме вона побачила їжачка і спілкується з нею, спостерігає за ним, як поводить себе їжачок. То які речення ми можемо скласти до цього малюнку? Перше речення. Сім'я влаштувала пікнік на природі, тому що тут показано саме сім'я.
Далі. Тато з Васильком розводять вогнище. Хлопчику можна дати ім'я, не називати його просто хлопчик, просто син, а дати ім'я. Ось ми йому дали ім'я Василь. Тато з Васильком розводять вогнище. Мама розкладає продукти. А дівчинка, яку ми можемо назвати Оленка, наприклад, Оленка спостерігає за їжачком. Ось дивіться, за таким гарним і великим малюночком ми склали декілька зв'язних між собою речень. Подивіться, будь ласка, наступне завданнячко в нашому підручнику. Розгляньте уважно малюночки, чи впізнаєте ви ці букви? Давайте ми їх назвемо. На першому малюнку ми бачимо грибочок. Дітки, грибочки починаються на букву Г, тому знайомтесь, це буква Г. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Буква Г. На другому малюночку ми бачимо ящірку. Ящірка починається на букву Я. Тому, будь ласка, знайомтесь, це буква Я. Повторіть, будь ласка, зі мною. Буква Я. На третьому малюнку ми бачимо, що на землі лежать шишки. Шишки починаються з букви Ш. Знайомтесь, дітки, це буква Ш. Повторіть разом зі мною. Буква Ш. А тепер я пропоную вам поглянути ось на фрагмент малюночка і скажіть, чи можете ви здогадатися пори року, в яких перебувають ці діти? Подивіться на дівчинку. Вона одягнена в легеньку сукенку, на голові в неї капелюшок. Яка це пора року? Літо. А подивіться на хлопчика. Хлопчик вдягнений у шапку, на ньому тепла куртка, рукавички. То яка це пора року? Це зима. Так, за зовнішнім виглядом дітей ми з вами можемо визначити, в яку саме пору року перебувають ці дітки. А тепер, діти, зверніть, будь ласка, увагу на весь малюнок. Тоді був фрагмент, тепер у нас весь малюнок. Поясніть, що на малюнку не так?
Правильно, на малюнку переплутали взуття в дітей. Дівчинці намалювали зимові чобіт- чобітки, а хлопчику е, літні сандалі. А хіба може бути таке? Ну, звичайно, влітку не взувають зимові чоботи, а взимку не ходять у літніх сандалях. Тому тут художник переплутав місцями взуття дітей. Скажіть, будь ласка, дітки, на сьогоднішньому уроці про що ми з вами говорили? Ми говорили про речення. А що ж таке речення? Речення – це слова, які пов'язані між собою за змістом і мають певну думку. А ще ми з вами вчилися складати речення за допомогою малюнків, а ще нам допомагали схемки. Схемки нам допомагали кількістю рисочок. Скільки рисочок у схемці, стільки слів має бути і в реченні. Наостанок, на кінець нашого уроку, я хочу, щоб ви обрали собі цеглинку із потрібним кольором, який відповідає вашому настрою. Якщо вам дуже все сподобалося, це зелена цеглинка. Якщо вам сподобалося на уроці, це жовта цеглинка. А якщо вам на уроці не сподобалося, то це цеглинка червона. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу і прощаюся до нових зустрічей.